Усіх вітаю! Давно не було мене на каналі. Ось я вирішила сьогодні такий гарний сонячний день. Вирішила прогулятися з роботи. Тут у нас така річечка тече. Я не знаю, на сонці десь градусів 14, напевно. Пише по погоді, що 8. Ну, але тепло, досить тепло. 14 лютого, Валентинки. Усіх вітаю з Днем закоханих. Про що я хочу сьогодні вам розповісти? Маю дуже гарну новину, але це відео, напевно, не вийде <laughs> сьогодні, бо, знаєте, як то кажуть, щоб не наврочили. В п'ятницю ми йдемо підписувати такий договір, що ми маємо намір купити будинок. Той намір нам буде коштувати 2000 злотих. Тобто ми маємо дати 2000 злотих для того, щоб люди, котрі продають нам будинок, не думали, що ми передумаємо. Який будинок, то ви дізнаєтесь пізніше. Ми будемо все поступово вам розповідати. Крім того, будемо розповідати вам, як купити будинок іноземцю, який фактично не має польського коріння. Звичайно, ми вже прожили більше 5 років і маємо карту резидента з чоловіком Європейську, так якби Унії Європейській. І працювали всі 7 років, легально працювали і вже маємо право купити будинок. В принципі, то право можна було отримати і одразу, ну, і в перший рік, і в другий, але ми тоді не мали коштів, не мали можливостей. Буду вам розповідати про те, як отримати дозвіл з міністерства, як заключати усі умови в нотаріуса, умова попередня, умова потім вже заключна, тобто в нотаріуса вже як будемо купувати будинок, як брати іпотеку, в Польщі називається це кредит гіпотечний. Все крок по кроку буду розповідати, тому що я думаю, що дуже багато українців переїхали і їх буде, власне, цікавити, як купити житло в кредит. Ну і хто звик жити в будинку, не в квартирі, то, звичайно, буде собі шукати таку саму альтернативу в Польщі.
Ми все життя мріяли купити будинок, але в Україні ясно, що ми не мали такої можливості. Нам навіть на машину, яка коштувала 5 тисяч доларів, то не хотіли дати кредит, бо у нас дві зарплати докупи, як взяти лікарські, то ми не мали кредитної спроможності, уявіть собі. І тому ми про дім навіть не мріяли. А зараз, нарешті, потрошку починає здійснюватися наша найзаповітніша мрія. Ми купуємо величезний будинок. Я така щаслива. Я вам не можу передати. Думаю, що глядачі, які нас люблять, то вони порадуються за нас. Ну, а які не люблять, ну то будуть завидувати. Але я дуже щаслива. Отже, починаємо таку епопею відео про те, як ми купуємо будинок. Ясно, що ці відео будуть виходити пізніше, вже як ми його купимо, тоді я почну ці відео випускати. Тому що, ну, як щось не вдасться, то для чого наперед людям забивати голову і думати, що у нас все вийде і так далі. Краще наперед нічого не загадувати. Отже, кому цікаво, запрошуємо до наших наступних відео. І в наступному відео я вам покажу, як ми ходили вибирати будинки, які були пропозиції, що в тих будинках потрібно було робити і яка цінова категорія станом на лютий 24-го року. Отже, така в мене новина. Ще раз всіх вам вітаю з Валентином. Я в шапці, бо ще трошечки так прохолодно, знаєте, всі зразу виходять без шапок, але це можна дуже сильно захворіти. Краще в шапці. Отже, наразі всім па-па і залишайтеся з нами. Так, сьогодні, 15 лютого, продовжую тему будинку. Що я дізналася? А дізналася я такі нюанси, що власник будинку повинен нам дати довідку, що в будинку ніхто не проживає. Це перше. Це називається засвідчення о замельдуванню. Тобто, що нікого там нема, що ніхто не живе. Друге, що Та ділянка, на якій стоїть будинок, що вона не є розділена і, наприклад, якусь частину земельної ділянки має хтось інший. В нашому випадку та земельна ділянка розділена, тому що на тій земельній ділянці стоїть ще один невеличкий будиночок, який ми теж хотіли купити, але вирішили не купувати. На даний момент там знаходиться така порадня логопедична. І то так, та порадня — це є брата тої жіночки, яка нам продає будинок. Тому що будинок на ній, а та будівля на брату. І невідомо, чи в них та земля розділена, бо там нема ніякого паркана, нічого взагалі. Це друга така довідка. Третя довідка, що вони не мають заборгованості по електриці, воді, газу і так далі. Тобто всі оці комунальні послуги, що вони не мають заборгованості. І це довідки потрібно буде робити вже, от ми нотаріуса будемо оформляти 4 березня, бо ми мали йти оформляти 23 лютого, але та довіреність, яка була написана цією сестрою на свого брата, вона виявилася недійсною. Не знаю, що там, які там нюанси, але вона або вже вийшов термін дійсності, або просто оформлена не в нотаріуса. І сказано, що потрібно, щоб та довіреність була дійсна. Тому 4 березня приїде власниця, а вона проживає в Італії, і вона буде заключати з нами цей договір. Отже, це такий нюансик ще. І треба буде всі довідки, які ми повинні мати, щоб вони були свіжі. І, наприклад, ця довідка про те, що там не замельдовані, тобто не проживають ніякі особи, вона має бути в цьому самому дню 4 числа. Тобто нам треба буде замовити її і одразу перед тим, як йти до нотаріуса, її забрати. Ця довідка коштує 17 злотих. Наступний документ. Виписки зі всіх реєстрів. Це такі реєстри, як реєстр ґрунтів, тобто земельний реєстр, реєстр, там багато ще яких реєстрів, я потім вам напишу, бо я буду знімати спеціально відео на ту тему, чітко, по пунктах. Просто зараз говорю, які в нас новини по тому будинку, що відкладається на 4 березня. Бо я так поступово буду знімати кожен день, що діється. Буду вам все розповідати, щоб ви, так якби в онлайн, розуміли, що відбувається, як це все крок по кроку робити.
Так що такі на сьогодні новини. Що буде далі, то буду повідомляти.